Я прошу вибачення, зовсім не збирався тут виступати, бо то, що я тут єдиний, мабуть, ненормальний, я філософ. Ну, я думаю, що той, який би у вас, якщо б я у вас працював, то я би тут е, був, звісно, найперший, бо того, що я чуть не вперше в житті бачу, що нормальні люди, не філософи, е, <laughs> самі, е, як казали, прошу вибачення тоді, що в радянські часи, з допомогою молотка зубила і какої-то матері, е, пробують побудувати е, філософію. Це мене, звичайно, е, ну, зачарувало. Е, насправді є трохи в філософії е, ну, того, що могло би, мабуть, допомогти. Я так розумію, що ваша проблема була яка? Що от є маса емпіричного матеріалу, але його треба якимось чином осмислити. Я вас прекрасно розумію, ви викладачі, як і я. І от на першому курсі вам розказали про методи, ні, про історію вірусології все розказали, потім про методи розказали, а приходите на третій курс, треба вже якісь думки видавати, так же ж? І того зійшлося. Ну, я зараз взагалі більше нічого не хочу казати. Я кажу тільки одне: якщо у вас буде ще щось такого типу, я з величезним задоволенням взяв би в цьому участь, яку ви скажете мені. Ну, тобто треба буде розказати що-небудь про філософію. Я задоволений. Я, е, я вам пригожусь. Ні, я себе рекламую по-простому. Все, що ви розказували, так цілком випадково сталося, що все, що ви розказували про вірусологію, я знаю. Я не знав тільки мутуалізму, не можу розібратися. Мені от кажуть помічники, що мутуалізм вид все-таки симбіозу, а у вас це звучало, ну, поряд симбіозу. І е, не знав про роль ретровірусів у формуванні синцитію плаценти. А все інше е, мені відомо, того як тільки ви ще раз таке щось думаєте зробити, е, я з величезним задоволенням, моє прізвище Піхорович, працюю в ка пе і е, на кафедрі філософії. Бо того, що те, що ви робите, е, ну, по-моєму, це дуже здорово. Бо то, що купа вчених риються в своїх норках, ну, ви пам'ятаєте Бернард Шоу, да, що якщо так діло піде, то скоро спеціаліст буде знати все про ніщо. Да? А думати нічому. І от те, що ви це затіяли, це велике спасибі вам. Вибачайте, звичайно, за.
Я, Матюшко Богдан Костьович, доцент кафедри філософії і її ж докторант Національного педагогічного університету імені Драгоманова. І дуже радий, що тут не тільки біолог, а й ще один колега. Моє шанування всім. І ще я хочу дуже і дуже подякувати всім доповідачам, тому що хоч які теми бралися, але у них є спільна основа. І це не тільки поєднання вірусології та філософії. Не знаю, можливо, хто помітив, а хто ні. Але отих даних, які прозвучали сьогодні, Мені, наприклад, як історику філософії, історику науки, цілком достатньо для того, щоб стверджувати, можливо, на наших очах, я тут, звичайно, не хочу брати на себе те, що належить біологам, але я бачу ніщо інше, як народження, щонайменше в біології, нової картини світу. І чим це пов'язано? З тим, як саме методами тими емпіричними і суворо проведеними показано роль вірусів у людському житті. І ще, напевно, я дам своєрідне таке запрошення чи то до дискусії, чи обговорення, чи може для роздумів. От багато разів говорилося про філософію. Але от як розрізнити, де у нас питання філософське, а де спеціальне, біологічне, хімічне, історичне. А для цього є ряд властивостей, які кожен із нас може встановити. І, до речі, кожен із присутніх за оцими от ознаками уже є філософ. І не біймося цього. Отже, якщо в певному питанні, яке б воно не було, ми маємо граничну узагальненість, тобто ширший масштаб, ніж інші. Якщо ми маємо тут парадоксальність або антиномічні постановки, що твердження водночас заперечення. Якщо ми маємо величезний масив відповідей або розв'язків, то і така відповідь інша. От скільки, наприклад, давалося визначення віруса, що це таке, я більш не впевнений, що діюче, воно теж, напевно, буде свого часу спростоване і замінене іншим, адекватнішим. Але що іще важливо, якщо у нас є смисло-життєва значимість даного питання, якщо воно іще не має остаточного вирішення, то це однозначно філософія. І ми бачимо, що тут поле для нашої взаємодії невичерпне, тому що скільки питань виявляється спільними і для біології, навіть такої чітко визначеної галузі, як вірусологія, і філософії в цілому. Величезна подяка всім шановним доповідачам і тим, хто був присутній. Більш ніж сподіваюся, що сьогодні ми не просто так роз'їдемося. Ми налагодимо зв'язки, будемо їх підтримувати, тому що нам є що одне одному сказати. І величезна подяка за справжнє наукове свято. І сподіваюся, до нових зустрічей. Спасибі велике.
Працює вчений Йосікіро Каваока, який займається реконструкцією дуже шкідливих та летальних штамів вірусів. Наприклад, нещодавно вони з колегами конструювали іспанку, вірус грипу, який в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році е, уніс життя багатьох мільйонів людей. І це таке, є такий ажіотаж суспільний навколо цих дослідів, що люди протестують, чому ці штами вірусів реконструюються і зберігаються у цій лабораторії. Є, є інформація, що до цих досліджень причетне еф бе ер, Федеральне розвідувальне бюро США, Сполучених Штатів США. І, ем, в принципі, от як ви ставитесь з позиції біоетики до таких досліджень? Чи треба їх контролювати, чи мають бути якісь органи державні, які цим займаються, і чи мають бути якісь суспільні рухи, які ставлять такі гострі питання навколо біологічних досліджень такого порядку?
Дякуємо за питання, будь ласка.
Я, по-перше, хочу вибачитися перед Зінаїдою Сергіївною. Присядьте, будь ласка, тому що якось так вийшло не дуже коректно, вже вийшов виступаючи, тут такі питання. Ви не дуже були уважні, коли слухали мою доповідь. Я говорив про те, що сьогодні існують великі проблеми з створенням нових штамів. Те, про що ви говорите, аш один ен один робив Таутенбергер. І це було ще в дві тисячі першому році. Він із Аляски витягнув той вірус, методом зворотньої генетики отримав в пробірці цей вірус, і сьогодні він існує як не модельний, але музейний штам аш один ен один реального вірусу, який існував в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році. Більше того, він дуже мало чим відрізняється від грипу аш один ен один, який існує сьогодні. Тобто, інакше кажучи, не вірус змінився, а ми. Це перше питання. Друге питання. Реально зараз, буквально в двадцять четвертого лист-, двадцять четвертого жовтня, якщо мені не змінює пам'ять, Конгрес Сполучених Штатів Америки наложив ембарго, не ембарго, як це називається правильно? Наложив вето на, на всі дослідження, які пов'язані з так званим еф ей о, тобто організми, які мають нові властивості. І це стосується не грипу аш один ен один, а грипу аш сім ен один, тобто пташиного грипу, який передається від птахів до птахів, але не передається від людини до людини. І команда, яка це створювала, в основному це були голландські вчені. Про що йшла мова? Вони штучними одиночними мутаціями змінили послідовності рецепторного білку, поверхневого білку вірусу гемаглютинину таким чином, що він став ад-, адсорбуватися на, на поверхневих епітеліях дихальних шляхів людини. Перевірено це все було на тхорах, тому що саме тхір є основною моделлю передачі і розвитку вірусної інфекції, тому що на людях ніхто ж експерименти не ставить. І от саме це ще було в дві тисячі дванадцятому році. Саме ця, ця, саме оці експерименти і підняли оцю бурю проблем, які, е, власне кажучи, ставлять, ставить суспільство. Тобто, чи потрібні такі експерименти, чи вони не потрібні. Є сторонники за, є сторонники проти. Я як вірусолог з одного боку можу здатися, скажімо так, нав'язливим, тому що я стою на, на тій стороні, яка каже, що такі експерименти потрібні. Чому вони потрібні?
Давайте трошки історії. Я нагадаю вам, що коли Берг, про який говорила Алла Володимирівна, вперше створив рекомбінантну молекулу Д Н К, це було на основі таких самих вірусів, відразу на наступний рік була скликана так звана Асиломарська конференція, де зібралися представники церкви, суспільства, наукових верств і обговорювали, що ми робимо. Ми втручаємося в діла Господа Бога нашого. Ми конструюємо нові форми організмів, які ніколи раніше в природі не існували. Так неможливо, давайте бігом це все контролювати. І постановили, всі експерименти, які пов'язані з рекомбінантними молекулами Д Н К, повинні проходити в визначених лабораторіях під контролем громадськості і церкви. Ну, приблизно так. Чим це все закінчилося? В тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році, через одинадцять років після Асиломарської конференції, ФАО, Американське агентство по наданню патентів, патентує перший комерційний препарат, який створений на базі рекомбінантного вірусу. Чи є питання? Ми вже проходили це через атомну зброю. Ми це проходили заборону і контроль. Ми проходили це через створення генетично модифікованих організмів, заборону і контроль. Чим це закінчується? Воно закінчується а зовсім не тим, на що сподівалися ті, хто заперечує. Тому ідея яка? Якщо ми хочемо наукового розвитку, якщо ми реально хочемо щось знати про цю природу, ми не можемо говорити, це можна, а це не можна. Знову таки, до питання добра чи зла. По великому рахунку, біологічну зброю можна створити в будь, ну, в шкільній майстерні, умовно кажучи. Чи буде це зброєю? І давайте вже просто перестанемо один одного лякати словами біологічна зброя. Якщо хтось в темі, про що йде мова, то я вам хоч скажу так. Якщо ми вижили за три з половиною мільярди років, то не хочу я навіть слухати про те, що буде якась біологічна зброя. Яка біологічна зброя? Я створив вірус, він прийшов куди? Ви бачили той вірон? Там все зайнято. Реально, там все зайнято. Для того, щоб там щось відбулося, потрібно, щоб, ну це вже таке щось створити, причому прорахувати. Я абсолютно впевнений, що якщо воно і проіснує, це буде дуже короткий проміжок часу. А грошей на це треба потратити дуже багато. Простіше отлити кулю. І стріляй. Які проблеми? Тому говорити про те, що це, це таке страшне, звичайно, будуть говорити. Тому що, знову ж таки, як свій час про СНІД. Не ВІЛ, не ВІЛ є причиною СНІДу, а наша поведінка етична. Про що йде мова? Гроші. Якщо ВІЛ, вартість досліджень, представники центру ВІЛ, центру СНІДу, вибачте, не дадуть збрехати. Це, це гроші, які порівняні з грошима, які йдуть на космічну галузь. Це реально. А коли ми скажемо, що ходіть в церкву, хлопці, мийте руки, вже все, вже не треба ніяких ні діагностичних лабораторій, ні високого рівня захисту для того, щоб працювати з цими вірусами, щоб щось розуміти про ці віруси. Ну про що ми будемо говорити?
Тому я маю надію, більше того, якщо комусь цікаво, є такий журнал mBio, це журнал американського Society of Microbiology, де якраз в кінці минулого року була ціла дискусія з приводу того, так це чи ні. Навіть до того, що там, до речі, піднімалися гносеологічні аспекти, наскільки це важливо для досліджень. Я не буду цього чіпати, але мені сподобалося, зокрема, одна, один з виступів, який говорив так: апокаліпсис. Апокаліпсисом нас лякають з тих самих пір, як почалося існування цивілізації. І щось все ніяк, календарі майя, ще там щось, весь час щось знаходиться, щоб, щоб ну, знайти якусь причину для того, щоб щось не робити. Тому я вважаю, що, взагалі кажучи, звичайно, це, це супер, це гарна можливість засобам масової інформації, ну і таке інше, зірвати там якийсь там, я не знаю, приз, да? Але час покаже, як воно повинно бути. Особисто я вважаю, що тут немає проблем. Я, звичайно, абсолютно згоден з тим, що такі дослідження потрібно контролювати з тієї точки зору, що лабораторії повинні бути захищені. Не тільки, не тільки від витоку вірусів, але й співробітники і все інше. Це, ну, це, це азбука, нема питань. Але якби ви тільки знали, скільки коштує така лабораторія. От просто на секундочку. І тоді, тоді, стає, тоді стає зрозумілим, чому дехто починає говорити, нам це не треба. Ми краще купимо десяток джипів і футболістів. Один футболіст коштує стільки, скільки така лабораторія, приблизно. Так про що ми будемо говорити далі? Давайте будемо тут сперечатися. Дякую за коментар.
Дякуємо. Прошу, будь ласка.
Я работаю в институте, Государственный научно-контрольный институт биотехнологии штаммов микроорганизмов. Я сама вирусолог, замдиректора по науке. Вот э, я хочу поблагодарить организаторов сегодняшнего мероприятия за то, что нас собрали вместе, подняли такие интересные вопросы. И кафедра вирусологии это э, продолжает в течение многих лет. Многие из вас, вот я вижу лица, которые э, регулярно бывают и присутствуют на конференции «Биоресурсы и вирусы», которые раз в два года проходят э, в университете э, имени Тараса Григорьевича Шевченко. Но сейчас мы подняли, э, такой вот молодой человек поднял вопрос. Э, мне хочется немножко э, нашу, может быть, и дискуссию в другое русло. Э, вы задаете вопросы, и э, вот видно, что вы никогда не были в вирусологической лаборатории должного уровня. Значит, э, для того, чтобы работать с патогенами, э, патогены делятся на категории по спискам патогенов. В каждой стране эти списки патогенов свои.
То есть то, что в Америке там первой группы у нас четвертой группы, но это такие нюансы. И для каждой группы патогенов существуют обов'язкові умови, в яких ми повинні працювати з ними. То есть уровень лаборатории вирусологический, он разный. То есть есть уровень второго уровня, третьего уровня, четвертого, даже есть пятого уровня в Америке, такая лаборатория тоже есть. Это к тому, что ваш вопрос состоит из двух, может быть, складовых. Первое – это биоэтический аспект. Второй вопрос – это биобезопасность. То есть лаборатория должного уровня, она предполагает уровень биозащиты и соответствие требованиям биобезопасности этой лаборатории. То есть не выноса этого патогена за пределы лаборатории, особо обученного персонала, особые требования к самой ну, структуре строения этой лаборатории. И поэтому один аспект, вот, что не надо работать, надо работать с этим, но при этом персонал особо обученный и персонал в разных странах есть, скажем так, есть кодекс ученого, этический кодекс ученого. Вот Латвия приняла такой кодекс, и ученый должен соответствовать этому кодексу. В некоторых странах подписывают соответствующие документы, что этот человек допускается к работе с определенным патогеном, поэтому он должен соответствовать певним требованиям, певним критериям. И он подписывает бумаги, что он такой вот такой, он не вынесет эти патогены наружу. Да? Теперь мне бы хотелось обговорить такой вопрос, что в нашей стране, ни, ни для кого не секрет, сейчас э, боевые военные действия. И э, уровень нашей биобезопасности страны, скажем так, очень зависит от многих из вас, потому что многие из вас сейчас работают реально в лабораториях, и э, вот у нас сейчас может быть даже проблема такая, как бы донести до нашего э, руководства страны важность проблемы биобезопасности нашей страны, которая повязана, конечно, с биотерроризмом. Я сегодня хочу поговорить о том, что мы все, вот если здесь все вирусологи, то мы все стоим на страже биобезопасности нашей страны. И каждый должен понимать, что мы делаем и что нам надо сделать для того, чтобы донести до высшего руководства нашей страны важность этой проблемы. Поскольку вот последний на слуху у всех лихорадка Эбола, которая возникла в африканских странах. Готовы ли мы, готова ли наша страна к, этой, к этому вызову? Значит, если в диагностическом плане, если при, приезжает, скажем так, приезжает больной с вирусом к нам, что мы должны делать. То есть я о том, что уровень безопасности лаборатории, которая должна работать с этим патогеном, к сожалению, у нас в Украине нет. И нам надо поднимать этот вопрос на всех уровнях, что нам надо оснащение, нам надо квалифицированные специалисты, нам надо такие лаборатории. Понимаете, вот это, конечно, проблема для нас очень большая, потому что патогены разные по своей вирулентности бывают. Если у нас зайдет в Украину такой особо опасный патоген, то есть мы должны быть готовы к работе с ним. Я хотела вот немножко как бы вот это поднять вопрос. Спасибо.
Щиров Дмитрий, Национальный медицинский университет имени Богомольца. Я вот хотел задать вопрос, существует ли сейчас в Украине возможность распространения и передачи эболы? То есть существует ли такая опасность в принципе в наших климатических условиях?
А почему нет? Если к нам заедет Эбола, как вы думаете?
Я не знаю, я вот поэтому и спрашиваю.
Да, вы говорите.
Я буду спорить и буду утверждать, что нет. Потому что, потому что э, важно понимать, то есть, вот, вот говорим о вирусах, но ведь нужно понимать, о чем мы говорим. Два вируса — это все равно, что два разных человека. Один любит пиво, другой любит, э, ну, придумайте что-нибудь, да? То есть вот они разные, да? И когда, по, то есть это, это о чем говорит? Тот, кто любит пиво, он утром пойдет за пивом, а тот, кто любит театр, он вечером пойдет в театр. Ну, это может быть и не тот же человек, неудачный пример. Но я все это к чему говорю? Вірус лихоманки, вірус лихоманки Ебола передається виключно контактним шляхом. Якщо ми говоримо про Африку, то я вам скажу, що приблизно не менш ніж тридцять п'ять відсотків населення Центральної Африки мають антитіла до вірусу Ебола. Що це значить? Вони з ними стикалися, вони не хворіли. У них не було яскравих клінічних проявів. Що ми бачимо, коли ми бачимо сьогоднішню епідемію? Всіх людей, які мають уже прояви симптомів на останньому етапі інфекції, їх звозять в одне місце і за ними починають доглядати. В кращому випадку. В гіршому випадку їх залишають в поселеннях і шамани намагаються щось там з ними зробити. Контактний шлях передачі. Якщо тут в Україні з'явиться хтось, який схожий на, е, за інфекцію на вірусу Ебола, локалізувати цю, цей спалах і нейтралізувати розповсюдження вірусу не буде великих проблем. Так, може бути там п'ять-сім. Скільки на дорогах Києва гине щоденно? Так що про епідемію я волів би, щоб не піднімати, я, я це звертаюся до всіх, хто хоч трохи розуміє, про що йде мова. Не потрібно підтримувати такого роду дезінформацію, тому що вона дуже впливає на психічний стан суспільства в цілому. Дякую.
Дякуємо.
Э, Меня зовут Савчук Ярослав, я аспирант Института микробиологии.
Представтеся, будь ласка.
Ну, сегодня всеми докладчиками была поднята очень важная и сложная тема, это синтез науки и философии. Ну, во-первых, тут существует проблема в том, что наука на сегодня это, ну, понятие абстрактное, то есть на сегодня не создана единая научная картина мира. Поэтому нам приходится иметь дело с отдельными науками, в частности с биологией. Поэтому это уже как бы усложняет понимание общность философии и общность науки, поскольку нам приходится иметь дело лишь с частностями. Во-вторых, ну, биология это, как любая другая наука, она не может ставить под сомнение или под вопрос свои основы. В частности, биология, ну, как и физика, скажем, не может говорить, что такое время, что такое пространство, поскольку она сама пользуется этими понятиями. Также и с точки зрения биологии не удастся сформулировать понятие, что такое жизнь сама по себе. Мы можем лишь с точки зрения биологии говорить о неких свойствах жизни. То есть, в частности, вирусы, они, ну, как бы, с одной стороны, как уже было сказано неоднократно, они имеют свойства живых организмов и имеют свойства, ну, неживых организмов. В частности, они не могут реплицироваться, то есть, ну, воспроизводиться без, не внутри клетки или не внутри живого организма. Таким образом, ну, как бы с точки зрения биологии очень трудно найти такую модель, которая бы соответствовала, ну, вот, по которой мы могли бы спроецировать, что такое вирус. На мой взгляд, одной из такой моделей может являться техника. Поскольку э, даже вот визуально, вот если посмотреть на фотографию вируса, вот у, наверное, у э, там девяносто процентов людей возникнет ассоциация, что это какой-то, ну, скажем, механизм. То есть вот, ну, там что-то похоже на Эйфель, Эйфелеву башню, там какие-то конструкции, то есть очень правильная форма. То есть по своей форме и по виду вирус, он как бы, ну, сильно отличается от любых других биологических объектов. Это во-первых. Во-вторых, что, на мой взгляд, еще более важно, то, что вирусы, как и техника, не могут размножаться сами по себе, то есть они не могут воспроизводить сами себя. Техника воспроизводится только посредством человека. То есть человек на заводе с помощью станков делает из одних технических устройств другие. Также и вирусы, то есть они, и даже вот сам принцип сборки, то есть техника, она тоже собирается, как и вирус. Поэтому, ну, на мой взгляд, может быть такая вот модель понимания, что такое вирус, может быть вот, ну, такая модель, как техника. То есть они, ну, как мне кажется, ну, по крайней мере, на, при первом приближении, они, Ну, как бы друг на друга похожи и могут быть комплементарны в своем отношении.
Мене звуть Олексій Болдирєв, я працюю в Інституті фізіології імені Богомольця Академії наук. Ну і між цією справою ще займаюся трошки популяризацією науки з колегами. Ми ведемо сайт «Моя наука» і намагаємось теж організувати якісь заходи, подібні до цього, різні цікаві заходи. Тому я дуже вдячний, що ви змогли це організувати цей захід. Дуже цікаво, що ми тут всі зібралися, але я ще хотів підкреслити таку річ, що я сюди прийшов і побачив дуже багато знайомих облич. Тобто тут багато науковців, спеціалістів, викладачів, але більшість у нас суспільства, вона абсолютно неграмотна у цих питаннях, які сьогодні тут обговорювалися. Навіть ми можемо казати, ось Національний медичний університет, де я теж у вільний час викладаю. На жаль, на кафедрі анатомії дітям розповідають, що СНІД не викликається ВІЛ досі. Це розповідають, що це не доведено, що це все якісь незрозумілі речі. І ці, ці рухи, вони існують в головах людей, які нічого, нічого не розуміють у цьому. Тому закликаю не тільки збиратися у такій гарній дружній компанії, але й йти ближче до людей, більше пропагандувати науку саме через, серед людей, які в цьому не розбираються. Ну, СНІД і Ебола, звичайно, зараз дуже актуальні, так що якби хтось зробив таку лекцію, було б чудово. Дякую.
Дякуємо і давайте дякуємо. І останнє.